Тестуємо iPhone сімнадцять Pro Max на міцність у Teardown. Тест перший. Гранати. Закидуємо. Дивіться, які потужні взриви. До камер, якщо чесно, трошки важко доставати. Давайте тепер спробуємо зруйнувати цей дисплей. І закидуємо його дуже сильно бомбами. Бідний айфончик. Дивіться, скільки диму. Він уже нахилений дуже сильно. А, дивіться, він падає. Клас! Я б поставила гранатам три з десяти, тому що це було дуже довго і не так потужно. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях.